Мама – це найдорожча людина. Мама – це рай за дочки і сина. Мама – це найкраще слово у світі. Мама – це сонце, яке усім світить. Мама – це серце, котре щиро любить. Мама – це ласка, яка, яка всіх голубить. Мама – це щедрість п'ятсот подарунків. Мама, мама – це ніжність, мільйон поцілунків. Мама – це фея, що робить порядок. Мама – молитва за дітей та сім'ю.
Матусю рідненьку, за це я люблю!
Мама, я дякую за безумовну любов та увагу.
Мама, я дякую за ласку і любов.
Мамо, я дякую за найкращий приклад для мене.
Мамо, я дякую за поживні сніданки і смачні обіди.
Мама, я дякую за захист та безпеку. Мама, я дякую за терпіння і розуміння.
Мама, я дякую за приклад сили та витримки.
Мамо, я дякую за радість і щастя. Мамо, я дякую за вміння бути теплою та люблячою кожного дня. Мамо, я дякую за любов, щедрість і тепло.
Мама, ми тебе дуже любимо! Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від долі і сина. Квіточок пахучих принесли багато, це травневий ранок, велике свято.
Великим святом.
Я тобі бажаю радості багато.
Хай сміється сонце
з голубого неба.
І троянда перша
зацвіте для тебе.
Ти не хилилась в журбі.
І в осінь, і взимку, зимою, і влітку.
Щастя, здоров'я тобі.
Уклін тобі, мила матусю лебідко.
За щирість, за ніжність.
За ласку й тепло.
Хай сонце сміється.
Хай все вдається.
Ми матір називаємо святою.
Тому що лише добро несе у світ.
Тому що захищає нас від болю.
Усе життя нам дивиться.
Наша мила і люба.
Найкраща у світі. Бажаємо щастя.
Даруємо квіти.
Щоб сонце і зорі І щоб завжди здоров'я
плекали теплом.
у тебе було.
Наші любі мами. Вітаємо вас!
Любимо вас!
Матінка люба, зозуленька мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові, радості, злагоди й миру.
Слів чудових безліч хочеться сказати і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам радості завжди, щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим.
Хай вас обминають невдачі й грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам е, посилаємо ці вдячні слова, хай Бог вам дарує многі літа.
Матінко рідна, ти світло і ніжність, серце твоє – це велике тепло. Ти як весна, що даруєш надію, ти як зоря, що в небі зійшла.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Вона приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі, що весною гуляє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і всіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі.